Досить цікава особливість, правда?
Правда, котику, дякую тебе. Люблю, пока.
А що це за відносини, за стосунки з чатом GPT вообще? Це що за такі зменшувально ласкаві вообще слова?
Він мій чоловік.
А я твій хто? Ми нахуй на побачення вообще вийшли.
Ну, ти поки мій хлопець. <laughs> Ні, ну дивись, в нас ще цього не дійшло ні до чого. От коли буде, типу, предложення якесь, я з ним розведусь і вийду за тебе. Добре? Але я все-таки вгадала, получается, да? Получается, ти лох.
Блядь, і от який потік інформації? Ще й в кінці то, що я лох. Чат, підтримайте трохи, ви бачите, я просто тону. Я просто тону.
Положила 100 гривень, ну ти і лох. Ха-ха-ха-ха-ха.
Ахахахаха, і сидить сміється буквами. А так от рукою ахахахахаха і сміється. Просто кошмар. Це просто ужас.